Сирник на крихкому тісті. Беремо родзинки, заливаємо окропом і лишаємо запарюватись. Беремо масло кімнатної температури, додаємо цукор і збиваємо міксером дві хвилини. Додаємо яйця і збиваємо ще дві хвилини. Паралельно просійте борошно. Додайте розпушувач і просіяне какао. Вимішайте, з'єднайте та замісіть однорідне тісто, яке розділіть на дві частини, одну більшу і другу меншу. Обгорніть плівкою на годину в морозилку. Беремо кисломолочний сир, додайте цукор, п'ять жовтків, крохмаль, суху манку, ванільний цукор, цедру одного лимона. Масло розтопіть і влийте до сирної маси, яку перебиваємо блендером до однорідності. Додайте запарені родзинки і перемішайте. Білки збийте до піків та акуратно розмішайте з сирною масою. Не мішайте швидко, щоб сирник був пухкішим. Беремо велику форму для випічки, застелену пергаментом, на дно натріть на грубій терці більший шматок тіста. Далі викладіть і розрівняйте сирну масу і зверху натріть менший шматок тіста. Випікаємо при ста вісімдесяти п'ятдесят хвилин, поки не охолоне.